Привіт, це містер Ставочник, і сьогодні відповіді на питання. Так, перше питання. Ну, у мене ось так. Все. Я займаюся цим вже, ну, вже рік. Ну, вже і другий пішов. Ну, ось, друге питання. Що по типу твого хобі чи захоплення? І те, і те. Можна запитувати, що стало з першим каналом. У мене, коротше, YouTube прислав, не знаю чому, вдруг він так вирішив. Вирішив, що я малий, що мені немає, взагалі навіть паспорту у мене немає, то він із-за цього, ну, треба було вирішати, або взагалі в мене не буде мого аккаунта, або не буде просто Ютубу і буде аккаунт. Те ми вирішили, що це бо класрум. Не дуже хочеться вчителів питати. Точніше, просити. Так. Далі. Так, ну, мені здається, що я відповів на це питання. Вроді. Ну, якщо що, його просто немає, бо YouTube його видалив, коли я. Ну, у мене тепер аккаунт є на моєму телефону, який я зараз знімаю. Це мій телефон, на якому я знімаю. То там, ну, є аккаунт. Але я не можу нічого зробити, тільки лайки ставити, коментарі не можу, можу поскаржитися і все. Ну і дивитися відео. Хочеш додати в ставок квіти? Ну, як сказати. У мене тут трохи є квітів. Ось чорнобривець. Щось така квітка, не пам'ятаю, як вона називається. Ось ще квітка і там ще домашня. Ну, таке. Мені вистачає ще м'ята тут, ну, звичайно, в ставку. Частухо цвіте квітка, тому вистачає. Тут ще квітки є. Ось так. Так, далі. Будеш чистити верхушку ставка? Верхушку? Це ти питаєш за сміття поверхностне. Буду. Апдейт ставок до максимального левела. Чи ставок 10.0. Ну, я не знаю. Напевно, ми його не будемо перероблювати більше. Доки гідроізоляція буде служити.
Ну, ось так. Коротше. Так, далі. Скажи, улітаю до лікарні. Улітаю до лікарні. Більше не придумав. Ну і на цьому дякую. До речі, на тих, хто мені питання, ссылка буде в описі. Так, привіт. Чому ти вирішив зробити ставок? Привіт. Я вирішив зробити ставок, бо я ще аж 6 років, напевно, десь побачив відео, там мужик зробив ставок собі з плівки. Я тоді захотів собі теж. Де я бачив багато відео на Ютубі. Ех, да й так. Та й мрія була моя така. Я хотів зайнятися, але не знав, що я настільки над цим почну це. Ось так, коротше. Ой. Комарів багато. Ну і все. Ось, всім дякую за ваші питання. Так, зараз я порахую. А, ну так, ще мої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все правильно. Все, все, все правильно. Так, добре. Дякую вам за питання. За те, що взагалі підписані на мене. Якщо ще захочете таку рубрику, пишіть в коментарях. Всім па-па, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Всім удачі!